Як мінімум. Парасюка витолкала на сцену дійсно козацька сотня, але Парасюк не мав відношення ні до козаків, ні до козацької сотні. На сьогоднішній день Парасюк має так само червону карточку, як і решта депутатів. Правда, опам'ятався і дещо спробує робити там. Це, що стосується Парасюка, не зміг не відреагувати. Не хочу розказувати історію і не буду її розказувати, хочу поділитися тим, що пробує робити зараз українське козацьке військо, до якого дотичними є деякі організації, в тому числі які знаходяться в цьому залі. Українське козацьке військо було утворене під час дій на Майдані. З тих, хто входили до одної козацької сотні, бо на Майдані була тільки один козацький підрозділ, це була окрема сотня в складі самооборони. На сьогоднішній день ми проводимо системну роботу з молоддю. 18 числа, в кого є молодь, особливо студенти, я прошу вас передати їм запрошення. В будинку офіцерів буде проголошене всеукраїнський студентський рух, він вже діє, волонтерський рух. Там діти, студенти, ну не тільки діти, там є частина з тих дітей, які вже воюють. На сьогоднішній день мають вже певний досвід, їх вже пізно вчити, вони вже всьому навчились самі. Є студенти, які займаються в різних, в тому числі в нашій організації, молодь є, яка готова і сказала, що вона готова, просить тільки допомоги і курувати цей рух буде українське козацьке військо, і там ряд організацій, Армія СОС і Автодозор, в частності. Тому, якщо маєте молодь, давайте запрошую, відправляйте, зможемо поділитися тим досвідом, який має.
Скільки годин?
Скільки?
Скільки годин буде?
Це в 14 годині 18 числа у будинку офіцерів.
Початок.
Там з'їжджається зі всієї України, десь близько тисячі молодих людей буде. Це практично будуть представлені майже всі виші. Майже, кажу всі, тому що ряд ректорів займають таку позицію, ну, майже антиукраїнську. Якщо спортсменам там якісь бали даються і скидки на те, що там пропущені уроки, то волонтерів у нас є випадки, коли пробують відраховувати просто за їхню роботу. Буде запрошені туди перший віце-прем'єр Кириленко, буде міністр освіти, буде міністр оборони, ну, там від місцевої громади буде обраний Кличко, ну і ряд інших чиновників, які мають врешті-решт почути те, що будуть вимагати студенти. Ну і що саме більше мені не сподобалося в цій залі, що ви пробуєте щось просити. Треба вимагати, і ми це вже давно робимо.
Дві загрози, я займу тільки пару хвилин. Дві загрози, тому що не буде кого вчити скоро у тому виші, який ви хочете започаткувати, якщо завтра чи післязавтра в нас заберуть землю, в нас заберуть можливість самоврядування як такого. На сьогоднішній день нам пробують сунути польський варіант, тож тут говорять, що ми маємо слухати Євросоюз, і я, знаєте, я вийшов на Майдан не за того, що я хочу в Європу. Я, мабуть, на відміну від тих, хто хоче в Європі, досить часто там буваю. Тим більше я не хочу в Росію. Врешті-решт, сьогодні говорили про гетьманат, ну, чогось забули про те сказати, що вчора була роковина того, коли Катерина підписала, фактично знищила, вже остання була ефективна спроба, коли був знищений гетьманат як такий. В принципі, і з того часу вже можна було і не говорити далі про Україну як хоча б автономію. До гетьманата в мене теж є претензії, тому не випадково сьогодні я почув таке саме, про що думаємо і говоримо ми, тому що сама ця інституція дала можливість тільки пролонгувати знищення України, фактично, або спробу її знищення. Тому на сьогоднішній день на ті самі граблі наступати, мабуть, не варто. Тому що я на кількох зібраннях був, я сьогодні прошу пробачення, я прийшов сюди без запрошення, так само як ходжу кругом. Не так давно я був на Козацькій раді атаманів, здається так, РКРУ. Їх є щось 10 штук в Україні. Там люди пробували розказувати про те, що вони будуть нести закон про козацтво. Я спитав, а люстрацію хтось зробив, і саме цікаве, що я і тут не почув сьогодні, що навіть і в вашому середовищі, і в нашому середовищі не мішало провести люстрацію. І тоді, можливо, б не ставало питання про те, що як би відносились далі до нас. На сьогоднішній день, на жаль, там само на Луганщині, на Донеччині, де ми присутні є, ми є присутні і на Кубані, і на Дону. Наші представники на сьогоднішній день опановують, є ті, які повернулися назад, які опановували зброю, яку вже на сьогоднішній день дали згоду надавати сюди, це зброя військ НАТО і зброя Америки. Знаєте, так, що вже є ми маємо статус, на жаль, такий самий, як Ізраїль. І наша країна, в принципі, нагадує Ізраїль, тому що в Ізраїлі керують країною менше жидів, чим у нас. Тому питання цікаве, як мінімум, де ми живемо і хто ми є. Дякую за увагу.